Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам. Ну, от у нас сьогодні ось така температура. Ну, ми зараз швиденько глянемо на результати наших прививок. Ну, глянемо одну, тут я показую на відео. Бачимо, бджоли трошки є виховательці. Ще молодий розплід вийде. Молода бджола. І не слід забувати, що зараз ще ця льотна бджола трудиться в полі. Так що на ніч тут значно більше бджоли, але зараз, напевне, буде трошки, може і мало. Подивимося, якщо буде дуже мало, то ми одну рамку видалимо, щоб краще обсідала прививочну рамку. Ну, я тут не дивився, вчора заклав. До речі, тут пише Бучківська, але Бучківською я давно вже не займаюся. Мене вона не влаштовує. Я займаюся Рахівською. Ну, зараз глянемо, що у нас тут твориться. Бджоли достатньо, так що зменшувати не потрібно. Так, і що у нас? У нас не прийнято раз, два, три. І вверху чотири. З 30 штук не прийнято 7 штук. Ну, як для першої прививки, це мене цілком результат влаштовує. Ну, ця прививка у мене 19-та лінія. Тут все гарно. Ну, а напевне, на 88-му прийдеться брати знову без пакет купувати для прививок. Ну, пробую спочатку на 88-й на самі привити. Як не вийде, буду старатися купити хоч би один пакет безпородних бджіл, які приймають усе, незалежно яка лінія.
Так що поки що результат першої прививки мене цілком влаштовує. Бо зазвичай перша прививка це процентів 50, а то й менше. Ну тут більше на 37 штук не прийнято, це більше, ну, в районі 70%. Ну, для першої прививки це дуже добре. Так що така справа. Ну, зараз замінимо дошечку на дошку з діркою, щоб не лазити лишній раз у саме гніздо, щоб давати корм без втручання, без цього відкривання. Ну все, тепер вихователька буде працювати. Це в нас, повторюю, і стартер, і вихователька. Так що зараз після закриття цієї партії маточників інкубатор, а на місце нова партія і так весь сезон. Ну, періодичне підсилення відкритим розплодом, можна сказати, що різноруховим розплодом, щоб був відкритий розплід, щоб краще вигодовували, ну і бджолою на виході. Так що на цім коротеньке своє відео закінчимо. Всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!